Сьогодні жара, як завжди, але спасає вітерок. А також спасає вітрогенератор, який, короче, підзаряджає мою батарею. Ну, батарею я зараз на дом не використовую, я використовую чисто ночі для підсвітки двора. Оскільки ми не проживаємо тут. Ось мій другий вітрогенератор, менший трошки. Короче, а світло везде горить. У мене лампочки, один прожектор горить. Ось дивіться, апа, апа, який красавець. Валить. От. Ось маленький теж валить. А все, що в мене, короче, стоїть зараз на тормозі. Ніяк не можу його, короче, поставити, зробити на мачту. От. Короче, альтернатива должна бути і з сонця брати, і з вітра брати. По чуть-чуть, все трошки по чуть-чуть і трошки є. Вообще, дядя Сережа, треба відмовлятися від, короче, сети. Тільки використовувати її вночі. От, і в крайніх випадках. Якщо це зараз днем, можна підключати і кондиціонери, це на 6 кВт, два кондиціонера, холодильник, блин. Короче, користуйся, не хочу. А на бочку купив. А я вам не показував, поставив учора. Бачите, і покрутило геть на сонці. Дзвоню до цього чувака, кажу, блин, що за хрень. І повністю зжало. І, короче, то буду міняти.